Всім привіт! Хочу показати, як наразі виглядає санвузол, який ми робимо. Почнемо з підлоги. Була вибрана саме така розкладка плитки, для того, щоб ця плитка буде по всій площині. Чому така розкладка? Вона буде сюди продовжуватись, і край зараз тут цілої плитки буде по центру коридору. Це така задумка, щоб не було вузьких підрізків, ми робимо симетрію по коридору. Ще така розкладка, тому що ціла плитка в такому розкладі приходить до вхідних дверей. І це дуже гарно, коли заходиш і плитка починається цілою. Тому був вибраний саме такий варіант. А тепер показую загальний план, загальну картину, як це виглядає. Отак у нас такі шовчики. Бачите, я вже зафугував. Тут у нас цементна фуга. Підлога також цементна фуга. Я приготував, як бачите, інсталяцію вже обклеїв стрічкою і обклеїв цей зовнішній кут під 45 градусів. Тут ми будемо робити епоксидну фугу, бо я вважаю, що епоксидка вона набагато міцніша. Плюс це конструкції гіпсокартон, це гіпсокартон. І тут є якісь коливання, і все ж таки це конструкція нестабільна. І вона може жити своїм життям. Тому цементна фуга в більшості випадків на таких місцях, на таких кутах у нас часом тріскається. Епоксидна же ж буде <clears throat> набагато міцніша, вона не трісне і буде виглядати презентабельніше. Ми зробимо тут гарний напівкруглий такий кут. І вона буде як і міцна, так і гарна. Замовник погодився на це, погодився купити епоксидну фугу, тому що вона по ціні дорожча, ніж звичайна цементна. Ну, значить, будемо працювати. Так, хотів показати екран для ванни. Тут плитка відрізняється, вибрали таку плитку 60 на 1,20 м. Ця плитка приклеєна на клей, ця плитка приклеєна на магніти. Ще не схопився силікон, так що я трошки ще почекаю.
І потім зроблю тут силіконові шви повсюди. У нас ванна з сифоном верхньої прочистки, тому жорстке підключення, тому забиватися воно ще не буде довгий час. Але ревізійний такий люк все ж таки варто зробити, бо колись там через 5 років, 7 років доведеться почистити, можливо, цей сифон, а можливо і ні. <clears throat> Отак у нас виглядає ця ванна. Всюди по кутах буде силікон, навколо ванни, кути тут. Внутрішні всі кути я роблю силікон. Так, тут у нас, як я і казав, буде шафа. І спочатку пральна машина, потім сушильна, потім ще щось. Так що я працюю далі. Ванна невеличка, але доволі симпатична. <clears throat> З приводу дизайну, тут цікаве рішення. Хоч вона і невелика, але тут ще буде перегородка стояти. Тому, в принципі, це дві різні зони. Зона ванни і зона там, де унітаз. Тому за дизайном обрали, що унітаз, гігієнічний душ і самий рукомийник буде чорного кольору, кнопка буде чорного кольору. <clears throat> Але всередині душова стойка, і тут має бути ще полотенцесушитель електричний. Вони будуть, <clears throat> вибачте, хромовані. Тому це буде набагато практичніше, бо чорний колір, він дуже брудниться, на ньому є накип, мильний наліт і все тому подібне. Обслуговування воно гірше. Тут, можливо, я зроблю ще один подрозетник, але це ще замовник подумає. Отака у нас ванна невелика. І ми, в принципі, впорались з тим, що яка задача була поставлена. Наразі всім дякую. У мене ще навпроти об'єкт, звідки я буду знімати, повертаюся на ще попередній свій об'єкт, там треба зробити буде кухонний фартух. Це цікаве там рішення буде. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось, кладемо пальці вгору. Всім до побачення.